Аналіз розвитку тваринництва в країнах Західної Європи і наш вітчизняний досвід свідчить, що використання кормоцехів при фермах на сьогодні неефективне. Ці метало- та енергоємкі будівлі майже всюди прийшли у непридатність, і їх відновлення економічно невигідне. Реальною альтернативою даним застарілим технологіям годівлі став мобільний роздавач-змішувач П З Р К, виготовлений по європейській технології підприємством ЗАТ «Енергомаш», що в Білорусі. Причина його популярності в тому, що при використанні даної машини реалізується годівля єдиним кормом. Набір раціону може змінюватись з урахуванням кормової цінності і складати до десяти компонентів. На практиці це дає реальне збільшення надоїв і приросту маси у тварин на п'ятнадцять-двадцять відсотків. В суміші корови більше споживають грубі та соковиті корми, що збільшує вміст жирів і білків у молоці, досягається оптимальне співвідношення ферментованих вуглеводів і клітковини, знижується захворюваність тварин. В три рази зменшуються затрати на медикаменти і ветеринарні послуги, досягається піковий рівень в період лактації, за рахунок повного поїдання усувається втрата корму, не забруднюються приміщення і гноєзбірники, покращується санітарний стан приміщень. П З Р К практично усуває ручну працю при завантаженні, подрібненні, змішуванні і нормованій роздачі кормів. Корми можуть завантажуватись фронтальними або грейферними навантажувачами, а також транспортерами. Сіно або солому завантажують прямо в рулонах. Потужні шнеки забезпечують їх подрібнення. Завантажувати краще в наступній послідовності: солому і сіно, комбікорм, мучні або пресовані продукти, коренеплоди, Також можна завантажувати волокнисті компоненти в рулонах, рідкі продукти, мелясу, воду, силос та мінеральні добавки. Масу кожного компонента контролюють на електронних вагах. Це дозволяє складати оптимальний багатокомпонентний раціон з ваговим дозуванням кожного вхідного продукту для різних вікових груп тварин. Подрібнення проводиться з двома шнеками з різальними ножами, які протилежно обертаються один відносно одного. Змішування проводиться для одержання однорідної суміші. Даний процес починається відразу ж після завантаження другого компоненту, проходить одночасно з подрібненням і можливий прямо з рухом агрегата. За п'ять-сім хвилин після того, як завантажений останній компонент корму, здійснюється найбільш оптимальне подрібнення його і досягається висока ступінь змішування компонентів. П З Р К подрібнює компоненти так, що не менше сімдесяти відсотків об'єму суміші мають фракції до п'яти сантиметрів, а коефіцієнт варіації при змішуванні не перевищує двадцяти відсотків. Це повністю відповідає вітчизняним зоотехнічним нормам і міжнародним стандартам. Роздавання кормосуміші йде рівномірно на одну або дві сторони одночасно. Роздавачі можуть бути оснащені направляючими лотками або транспортерами. Керування органами роздавання здійснюється дистанційно із кабіни трактора рукояткою пульта дистанційного керування, при цьому транспортер опускається на необхідну висоту.
При наближенні до годівниці другою рукояткою пульта вмикається транспортер. Під час руху третьою рукояткою відкривається дозуюча заслінка. Для контролю кількості корму з кожної сторони розміщені шкали величини відкриття заслінок із значеннями від одного до п'яти. Шнеки обертаються від валу відбору потужності. Надійний карданний вал дозволяє проводити круті повороти. Одна із головних переваг П З Р К в тому, що його габарити адаптовані для більшості ферм в нашій країні. Ширина агрегата становить два метри, висота два з половиною метри, довжина шість метрів. П З Р К зменшує енерговитрати на п'ятдесят відсотків і в три рази скорочує кількість зайнятих робітників на роздаванні кормів. Перехід на годівлю однорідними збалансованими сумішами за допомогою П З Р К допомагає зменшити витрати кормів і їх вартість до тридцяти відсотків. П З Р К знижує затрати праці на годівлю в п'ять разів, а затрати на механізацію приготування і роздавання кормів зменшує на тридцять п'ять-сорок відсотків. Оператор машинного доїння, за яким закріплено вісімдесят лактуючих корів, при дворазовому доїнні працює не більше шести годин на день. Загальні витрати на виробництво одиниці продукції знижуються більш ніж на десять відсотків. Це дає можливість збільшити поголів'я і досягти високих економічних показників. П З Р К може бути оснащений завантажувальною фрезою для механізованого і швидкого завантаження силосу. На ньому може бути встановлений грейферний навантажувач вантажопідйомністю від трьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів для завантаження упакованих та сипучих компонентів.
Ефективність нової технології підтверджується дійсним господарським досвідом у використанні роздавача-змішувача П З Р К на фермах України, Білорусі та Росії. В жовтні двотисячного року на Всеросійській агропромисловій виставці у Москві на конкурсі «Краща сільськогосподарська техніка і обладнання» подрібнювач-змішувач-роздавач кормів П З Р К дванадцять був нагороджений дипломом і срібною медаллю. Подрібнювач-змішувач, роздавач кормів П З Р К, виготовлений по європейській технології, це нове вирішення старих проблем.